Вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Сьогодні буду максимально коротко, але максимально точково, по, як завжди, все по поличках вам розкладу. Сьогодні такий буде міжнародний випуск. Звісно, розповім про те, що говорять наші головні стратегічні партнери, заява від Дональда Трампа відносно томагавків, заяву Великої Британії відносно ракет Storm Shadow, заяви президента Вучича, це сербський президент Республіки Сербія, про зброю продажі є, про італійське, італійську державу, міністр оборони Крозетто, про те, що вони готують пакет допомоги для України. А також про ем, те, що в Чехії формується такий проросійський, на жаль, уряд, е, і що це нам, зрештою, як це не відобразиться на нас, і заяви е, лідера Християнсько-демократичної партії Бундестагу Німеччини е, про е, величезну кількість молодих людей, які приїхали з України. От зараз про це вам все розповім. Ви поки підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте. Алгоритми YouTube і, в принципі, будь-яких соціальних мереж люблять, коли активність є певна до відео. Для чого це нам з вами треба? По-перше, щоб якомога більше побачило людей це відео. Це по-перше. По-друге, витісняємо весь проросійський контент. Брехливий та маніпулятивний. Вчергове сьогодні також вам про це розкажу і доведу. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, хоч випуск і міжнародний, все одно по традиції, сьогодні чотири тисячі двісті дев'яносто друга доба російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і тисяча триста сорок дев'ята доба повномасштабної частини від повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. От ми все це розуміємо, постійно летить, ситуація важка на Покровську. Ну, в принципі, не буду коментувати, розповідати, ви все це бачите, це просто зараз з кожної праски, як то кажуть, з кожного кутка, з кожного вікна летить новини. На жаль, вони не дуже гарні. Ситуація надважка, що в Покровську, що в, в Мирнограді. В принципі, цей напрямок дуже і дуже важкий. Але, тим не менш, наші хлопці, дівчата тримаються, поки що тримаємо все. Коментувати поки що це вважаю, не вважаю за потрібне. В наступних випусках обов'язково на цьому також зосереджу, окремо розповім. А зараз про те, що, ну, якщо окупанти тут діють всередині країни таким жахливим чином, ми, в принципі, якщо була агресія, про яку я сказав, і в чотирнадцятому році, в принципі, повномасштабна агресія, в двадцять другому року, то, в принципі, все, що знаходиться на території Російської Федерації, і в першу чергу, яке забезпечує окупантські війська, так чи інакше, да, то воно являє собою легітимну військову ціль, воєнну ціль для Збройних сил, в принципі, для України як такої, згідно міжнародного права. Нагадаю, це дуже важливо. От, тож, Саратов, ну вітай, вітай безпілотників з, з, з обіймами, з об'яттями, давайте так, російською, з широкими об'яттями і ніжними поцілуями. Ну, якось так от. Ловіть і насолоджуйтесь тим, що ви абсолютно заслуговуєте. Саратовський ен пе зе, нафтопереробний завод, значить, в який виробляє там близько двадцяти різних видів нафтопродуктів. Чудовий такий завод, виробляє, за, дані є за дві тисячі двадцять третій рік, чотири і вісім мільйони тонн в рік він переробляв. Ну, якщо це в барелях, якщо вам буде краще, помножте на сім, от майже там, скільки це там виходить, майже тридцять п'ять, да, там, мільйонів навіть, ну, трошки менше буде, мільйонів барелів. Це дуже багато, повірте, це дуже і дуже багато. От нафтопродуктів стільки в, перероблював на своїх потужностях цей саратовський нафтопереробний завод. Подобається мені минулий час, перероблював, на цьому все. До нових зустрічей, приходьте ще, а ми обов'язково ще прийдемо. І це якраз все до росіян. Так що чекайте ще. Якщо Росія собі поставила за мету тероризувати населення України, здійснювати постійно терористичні атаки, розбиваючи всю енергетику, в принципі, промислову потужність і потугу України, вбиваючи людей в їх домівках, ну, значить, ви будете отримати те саме. Причому я постійно кажу, якщо до нас щось прилітає одне, ми маємо забрати таке саме плюс штраф. Так що, якщо у нас прилітає десь там по якійсь зараз підстанції, то отримайте нафтопереробний завод. Тому велкам ще одну підстанцію, щоб ми знищили ще вам нафтопереробні потужності. Ну, по-іншому вони не розуміють, крім сили, нічого собі, е, в принципі, до тями до них не приходить і не надходить. Ну окей, тоді будуть такі миттєві, потужні і дієві санкції від України. Якщо Європа там ще щось довго думає і погоджує, то Україна, в принципі, діє напряму. Дієві, прямі, працюючі, ефективні, адекватні, конструктивні, як на мене, санкції впроваджені українською стороною. Так має бути. От, тим паче за те, що все, що Російська Федерація робить з нашою енергетикою. Нагадаю, що після чергового обстрілу, на жаль, сьогодні були відключення декілька черг, на завтра також прогнозують енергетики про те, що будуть відключення зранку, вдень, Е, також будуть відключення від нуль п'ять до двох черг. Е, одна черга – це чотири години, просто щоб розуміти. Тобто від нуль п'ять, від двох годин до восьми годин потенційно може не бути світла. Це в різних регіонах. Дивіться, будь ласка, обов'язково на сайтах енергетичних компаній якраз графіки потенційних відключень. Знову, це е, заплановані відключення. Все, що може статися аварійно, екстрено, це е, в ці графіки не входить. Але те, що заплановано, будь ласка, подивіться і синхронізуйте свої е, життєдіяльності, в принципі, вашу механіку життя. <clears throat> Але ем, ось такі чудові прильоти по Саратовській ен пе зе, я вважаю, що має летіти, в принципі, по всьому. В першу чергу по об'єктах військово-промислового комплексу. І, звісно, для цього нам необхідна е, західна зброя. Тож ми вчергове просто проговорюємо. Сьогодні питання задали Дональду Трампу, то чи будеш і коли це буде перед... Давайте так, чи буде передані томагавки для України? Він говорить про те, що наразі ні, не вбачає в цьому необхідність прямо тут і зараз. От, тобто нічого зараз не передасть. Хоча нагадаю, що Пентагон вже, військове відомство Сполучених Штатів, погодився. Я просто переконаний, що вони не просто погодили, я переконаний, що вони вже зібрали вся ця партія томагавків, яка там, умовно кажучи, для нас визначена, яка це кількість, я не можу сказати, але я переконаний, що воно вже зібрано і просто чекає політичного рішення від керівництва Сполучених Штатів Америки, якого наразі поки що немає. Тобто Путіну вчергове треба утнути якусь дурню, яку він робить стабільно, регулярно, без сумнівів і без е, коливань. От, е, нам навіть сподіватись не треба, ми точно знаємо, що він це зробить, ми просто чекаємо. На жаль, поки що ми поки чекаємо, Путін і вся його терористична організація, держава-терористи, всі посіпаки, продовжують вбивати українських людей. І це величезна біда. Ось ця ціна очікування від наших західних партнерів рішучих дій. Натомість Велика Британія говорить, що ні, ми навпаки готові і будемо надавати вам зброю. І е, чудові ракети Storm Shadow, про які ми вже знаємо, якими ми користуємось, і вони якраз е, передали вже е, частину, вони вже передали, не оголошується знову, яка частина, скільки цих ракет. Більш того, погодження ще є, розуміємо, що ще воно приїде. От чудово! Якби оці... А, і нагадаю, що на всі ці ракети, е, е, в першу чергу, Сполучені Штати надали згоду на дальні удари отакими от, е, дальнобойними ракетами.
Ну, де Велика Британія, де Сполучені Штати, але насправді воно все взаємопов'язане. Якщо Сполучені Штати дають це добро, то, відповідно, в принципі, європейські країни також дають добро на удари своїми ракетами, якщо вони є дальнобійні. От, тому а, обмеження, ці ліміти в дальності зняті. Очікую, що ракети, які прилетять, вони <laughs> прилетять нормально запаковані, але чудово полетять в сторону Російської Федерації, і бажано, щоб вони збивали літаки, які піднімаються і там або пускають кінжали, і інші ракети, або запускають каби, в принципі. Оце найперше, що необхідно було б зробити, бо каби – це одна з величезних бід і проблем, яка тероризує Україну і фронт безпосередньо. Друга точка, по якій треба бити, це місця пуску шахедів. Ну, звісно, бо це також ці лайномайданчики мають бути, от до цього стану мають бути зрівняні, і все, що там знаходиться, також має пути, піти в утіль і не повертатися. От по цих об'єктах має битися. Ну і, звісно, енергетика. Ен Пе Зе, все, що має нафтопромислову потугу, все, що до цього відноситься, має туди летіти, бо за ці гроші якраз те, що продається, воно йде в бюджет, а бюджет безпосередньо фінансує окупантську армію. Більш того, ці нафтопродукти, які перероблюються і все інше, вони напряму потрапляють до армії, бо паливно-мастильні матеріали – це одне з ключових в забезпеченні окупантської російської армії. І це ми, про це ми маємо пам'ятати. Вучич, президент Сербії, говорить про те, що, нагадаю, що він взагалі-то так трошечки проросійський, якби, да? Але тим не менш готово, каже, в принципі, я готовий робити зброю і продавати її Європейському Союзу. А будуть вони віддавати Україні чи ще кудись, каже, мені як солов'ю. Пан Вучич, ми вас повністю підтримуємо, давайте. Більш того, ми підтримуємо вашу стра... е, таку ем, активність і стратегічне ваше бачення відносно того, що він говорить, мені треба розуміти, щоб ви нам завантажили нас контрактами, щоб ми стабільно розрахували, як ми будемо це робити. Ну, це ж я розумію, державник про країну думає, завантажити військово-промисловий комплекс Сербії, щоб він почав працювати, виробляти і потім продавали в Європу, а Європа безпосередньо передавала Україні. Така схема мені подобається, але все ж таки Європі я б радив би, окрім того, що вона підтримала і купляла цю зброю в Сербії, все ж таки також попрацювати над своїм військово-промисловим комплексом, бо пан Вучич, звісно, той ще жук, і в чому в нього така активність, щоб його військово-промисловий комплекс запрацював на повну потужність. Ну от хай подумають в першу чергу про це Європейський Союз і очільники європейських держав.
Далі, міністр оборони Крозетто Італії, міністр оборони Італії, на прізвище Крозетто, не навпаки, говорить про те, що Італія завжди підтримувала і буде підтримувати Україну, готує дванадцятий пакет допомоги, військової саме допомоги, що вони зможуть передати. Говорить про те, що про ем, протиповітряну оборону вони вже віддали все, що тільки могли, все, що далі, якщо будуть передавати, то це вже послабить Італію як таку, хоча вона е, говорить про те, що вона вже і так максимально слабка, бо дуже багато зброї передали. До пана Крозетта, перше, величезне дякую і вам, і всьому е, італійському народу, всій Італії, великій Італії, а також пані Джорджі Мелоні, чарівній, муд... наймудрішій жінці Європейського Союзу, ну, разом з Урсулою фон дер Ляєн, да? От, величезна подяка. А друге, не соромтесь, не боріться і не сумнівайтесь в тому, що треба ще Україні передати значну частину своєї військової машини, бо краще її частину цю використати тут, в Україні, і знищити е, всю цю погань е, проросійську і російську, точніше, да, та й проросійську також, знищити, аніж вона прийде в Італію і буде топтати своїми сапогами е, італійську землю. Тому не сумнівайтесь, не боріться, а просто нам, будь ласка, все це передайте. Генеральний секретар Християнсько-демократичного союзу, значить, Карстен Лінеман, є такий, це Бундестаг, тобто Німеччина, партія, яка представляє Бундестаг, найвищий тобто парламент, найвищий законодавчий орган, парламент Німеччини, говорить про те, що він занепокоєний збільшенням величезне, величезним збільшенням кількості молодих людей, які приїхали з України. І говорить про те, що він не погоджується з цим, і що е, допомога, яка, яку отримують біженці з України, в принципі, не повинна на молодих людей розповсюджуватися, нехай ідуть працювати. Ну, е, давайте так. Занепокоєння нам зрозумілі, але давайте все ж таки речі називати своїми іменами. Чому пан е- Карстен такий занепокоєний? Бо Україна продовжує тиснути на Європейський Союз, і на безпос... і безпосередньо на Німеччину про те, що, по-перше, ну, грошима ви підтримуєте, хоча можна ще активніше. Зброю, будь ласка, ви нас підтримуєте, бо Тауруси, я нагадаю, Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Німеччини, обіцяв в своїй передвиборчій програмі, що коли він прийде, він надасть. Але знову це такий маленький флешбек, це відсилка, те ж саме, що Велика Британія, да, що вона дасть дозвіл бити по дальнобойними ракетами, бо Сполучені Штати дали дозвіл. Так і саме Мерц чекає, коли там томагавки або іншу таку дальнобійну важку зброю, а, круту, передасть Сполучені Штати, щоб тоді вже і Мерц надав ем, дозвіл передати Тауруси ракети, які точно наведуть шухер в авіації, військово-промислового комплексу і інших енергетичних об'єктів, які я вже казав, що як є потенційною військовою ціллю для України. Так от, він розуміє, Карстен, що окрім грошей, окрім зброї, яку постійно вимагають, українці будуть вимагати, щоб передавати, не просто передавати, а надсилати, а окрім зброї передачі, надсилати також і військових з цією зброєю. Можливо, звісно, не на передову, але десь там в Україні вже, щоб вони, ну, наприклад, теж протиповітряна оборона, вони попрацювали разом з українцями. Звісно, він розуміє, як політик, що це тоді йому буде смерть політична, він на це не погоджується. І діючи на упередження, він бачить, що потенціал оце якраз цих молодих людей, які виїхали з України, це те, через кого вони, тобто Україна потенційно в майбутньому не отримує цих військових, ну так то політик цей західний думає, тому прийдеться німців відправляти. Тому, звісно, вони зараз під, під приводом, що вони молоді, чому їм допомога, нехай працюють, ідуть і працюють одразу в економіку, на економіку Німеччини. Ну, начебто молоді люди зможуть там довго десь спокійно посидіти і не працюючи. Ну, це точно не про українську молодь. Е, вона, звісно, вона там <laughs> наведе і порядки, і дійсно порядки в прямому сенсі того слова, щоб у вас там те, що у вас е, бачив є Берлін, який трошки треба привести до ладу. От я думаю, що якраз не без нашої участі в тому числі це буде. Отакі заяви від Карстена Лінемана, генсека Християнського демократичного союзу. І від Німеччини переходимо до останньої новини, до Чехії. Значить, там ми говорили тоді, що проросійські партії перемогли. На жаль, вони м- перша зайняла АНО, це така абревіатура партії, вона популістська, її очільник Бабіш, який вже був прем'єр-міністром, він проросійський, ну так скажімо так, помірковано проросійський, але, повірте, для України нічого гарного з цього немає. Він отримав мандат на формування уряду е- Чехії від президента Петра Павела. Ну а куди Петру Павлу діватись? Конституція і закони Чехії говорять, що саме так має відбутися. От. Але, тим не менше, він дійсно буде дуже-дуже прискіпливо дивитися і за урядом, і за парламентом. Але для того, щоб сформувати Бабішу уряд, йому необхідна коаліція. Коаліція створюється в парламенті, тобто його партія АНО має об'єднатися з іншими партіями. І от якраз інші партії, які є проросійськими, в даному випадку Ес Пе Де та автомобілісти. Ну, якщо автомобілісти, вони більше про себе і там, ми скажімо так, антизелена політика, не зелена в плані «Слуги народу», а саме там необхідні Оці екологічні обмеження, ну, автомобілісти, що ми хочемо? Просто сіли, поїхали, не треба ніяких там Євро п'ять, Євро шість, щоб ці викиди, щоб їх це не бентежило. От вони за це, да? От, і... Але тим не менш, вони, Бабіш з ними домовився, вони об'єднуються в коаліцію. Ес пе де очолює Окамура, це чеський політик японського походження. Значить, він точно проросійський, робив не одну антиукраїнську заяву, пряму, безпосередньо, подивіться. Значить, в їхній коаліції попередньо, що а, розподілено таким чином, що Бабіш стає прем'єр-міністром, Окамура стає головою їхнього парламенту, тобто спікером. Ну, така собі історія, особливо на фоні того, що я вам розповідав, що той же Орбан просто вискакує зі штанів і хоче об'єднатися, якщо була раніше Вишеградська четвірка, антиукраїнська, да, тобто Словаччина, Угорщина, звісно, перша, Словаччина, тоді Чехія, а також на той момент Польща, коли був Моравецький, да, коли була партія інша. От, зараз в Польщі Дональд Туск, прем'єр-міністр, він, звісно, на це ніколи не погодиться. От, хоча Карл Навроцький, президент, я думаю, він би аж з задоволенням війшов, але тим не менш, благо там е- коаліція в парламенті інша, і прем'єр-міністр там Дональд Туск, тому він на це не згодиться. А от в Чехії якраз е- ця от коаліція, вона може, е- скажімо так, підтримати потенційні бажання Орбана зробити цю таку трійку гнідих лошадей в Європарламенті і щоб в Євросоюзі качати цю антиукраїнську риторику. Більш того, ця <laughs> трійка буде качати не тільки антиукраїнську, а ще й антиєвропейську. Тому таке собі. Ось такі новини на сьогодні. Дякую, що додивились сюди. Будь ласка, підпишіться на канал, як завжди, в ютубчики. Тут поставте вподобайку, тут прокоментуйте, а отут підпишіться і поставте дзвіночок, щоб ви бачили, коли виходить відео. Підтримуйте будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Це дуже важливо хлопцям і дівчатам, що вони бачать, що ви їх підтримуєте, що в них є тил і опора. Тримаємося разом, коли ми разом, нас ніхто не може не перемогти, не подолати. Хоч зі сходу, хоч з Дальнього Сходу, хоч з заходу, хоч за океанського заходу. Коли ми єдні, нас ніхто не може здолати. Бо ми на своїй землі і слава Україні!